Раночку, ластівочки, соколики, хочу вам цей тиждень зарядити добром, позитивом і всім виконання справ. Коло мене отакий красунчик, красунечка моя, бачите, з хвостиком. Тут вкусняшки коло мене, бо вони до мене всі зараз по черзі приходять <clears throat> провірять, як зо мною справи мої котусики. А тут дивіться, ось ляпка така, ляпулька така, що бачите? Давайте я вам подивлюся. Тиждень на таких чарівних картах, це донька подарувала. У мене кофе чарівне і гарні карти. Давайте. Цей тиждень витягуємо. Витягуємо. Давайте так, дивимося. Ой, яка кицюнька мене цілує, цілує. Ви знаєте, трошечки вам треба поберегти себе. Бачите, тут на кицю оділи оцей капюшон. Говорить про те, що вроді б то і все добре, але деякі є моменти, які вам треба підтягнути, полікувати. А ну подумайте, <clears throat> які справи. Ось дивіться, лапулька вам махає, лапулечкою. Які справи підтягнути, може, може, які аналізи собі зробити. Ну, підтягнути. Так, далі дивимося. Ой, хтось поїде вже на відпочинок літо. Треба відпочивати, незважаючи, що такі обставини, ніч така була неспокійна, тривожна. Але тут треба починати за себе безпокоїтися, починати все з нуля, нульова карта. Дивіться, поїде хтось на цьому тижні на відпочинок, поїде на те, що вони вже заслуговують на це. Карти неймовірно гарні. Ой, а хтось отримає свою гарну вісточку. Бачите, і ви лапкою тільки хвать отак, отак хвать лапкою і все. І не відпускайте. Ця новина буде нагородою вам за те, що ви дуже довго її чекали. І ще один котусик іде. Щас, приходь, приходь. Салют, котика мого салют звати. За вкусняшку. Ви думаєте, що ви вже, вас, вірніше, ви думаєте, що вам вже нагороди ніякої не буде. Ні. Ви знаєте, після довгого терпіння, комусь, може, після довгих скитань. Бачите, тут вкусняшка вам дається, доля сама дає. Щас, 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 прийшов. Да, да, мій красунчик. Щас я розклад зроблю і тебе покормлю. Ось. Прийшов. Тут вам дасть доля подарунок. Щас, красунчик. Ну, і вам треба і огризатися. Бачите, якщо вас хтось троне, я думаю, що ви самі себе захистите. Теж треба вміти себе захищати, знаєте, а не так от вуха опустить і вже не знати, що робити. Якщо вас зачіпають, теж давайте їм такий пенділь, щоб вони і близько не підходили. Ну, а багатьох буде відпочинки, відпочинки, відпочинки. Кс-кс-кс. І ще один прийшов. Щас. Так. Ой, сильно нап'єтеся водички, жажда після довгого, довгого перерива. Мабуть, ви довго чекали чогось, і нарешті вам воно вдалося, і ви будете, знаєте, як ото <laughs> воду хлебчиш, як <laughs> солоненької рибки поїси. От і вам, от ви, вам якийсь такий подарунок, я вже ж, бачите, і вначалі вам сказала, подарунок долі, або доб'єтесь того, що хотіли, бо це ж ви дуже довго чекалися. Кс-кс-кс-кс. Не уходьте, я щас тут. Ну і тут ви добре знаєте і добре вмієте руководити своїми, керувати своїми справами. Все у вас вийде. Бачите, яка ви хижачка? Все вийде. Ох, я ж бачу. Багато гарних буде новин, багато буде радісних новин. Ви будете гулятися, радіть. Ну, я не бачу, щоб якісь такі були дуже якісь страшні карти. Ну, трошки є опасність, невеличка, бачите, бо ви як держитеся за сітку, а тут можете випасти з вікна. Є загроза, але таке, щоб десь сильна така була небезпека, такого немає. Але, бачите, загрози є. Бо ви знаєте, що кіт як на сітки може любий раз випасти з вікна. Будьте обережні. Теж предупреждаю, бо на всіх, якщо у вас є коти, антисітка, антикішка, є така сітка. У мене на всіх вікнах антикішка, щоб не могла випасти. Ой, як гарно. Ну і кохання, звісно. Тут його не обійти, не об'їхати.